Шалом народу Божому і благословення всій нашій Україні. Війна триває, ми молимося про мир, ми продовжуємо хоронити героїв і чекати того часу, коли це жахіття зупиниться. І я знову хочу повернутися до теми, яка є для нас дискусійною, викликає різні реакції, але це якраз і підтверджує те, що про це варто говорити і потрібно говорити. Хочемо сьогодні поговорити про християнський патріотизм. Здається, ці два поняття несумісні. Патріоти – це ті, що на землі, християни – це ті, що громадяни неба. Але чи існує християнський патріотизм? Ця тема породжує дискусії, спори, поділення серед християн, навіть в одній церкві. Ми бачимо, що одні віддають життя за країну, інші спокійно, навіть проклинаючи країну, в якій народились, залишають її без вагань, не дивлячись на те, чи це по закону, чи проти закону. Хтось тікає, а хтось вмирає. Чи доречно говорити в таких обставинах про християнський патріотизм? Як взагалі християнам залишатися у вірі, у вірності, зразком і виявляти приклад для інших тоді, коли триває війна? Або, можливо, війна – це не час для прикладу. Це час заховатися, це час зробити вигляд, що воно не для нас. І, знаєте, я дивлюся, що є люди, які спокійно так і кажуть, що це не наше, нас тут немає і не буде. А якщо є, то ми знайдемо можливість для того, щоб нас не було. Якою має бути біблійна позиція? Я переконаний, що часи війни – це часи, коли ми виявляємо готовність до посвяченого, серйозного, жертовного служіння людям, світу, в суспільстві. Бо війна – це концентрат беззаконня, концентрат гріха, протистояння, напруження. І саме війна потребує посвячених християн.
Але питання ось чому. Чи має християнин займати активну громадянську позицію? І взагалі, що це означає громадянська позиція? Чи варто боротися проти зла, якщо все йде, можливо, по Божому плану, і ми нічого змінити не можемо? Ми кажемо про те, що в Біблії написано «не любіть світу, ні того, що в світі». І, напевно, цей текст дуже добре приміняти у, у воєнні часи. Не любити просто світу. Бо тут багато гріховного, неправильного. Але чи про це йдеться в цьому тексті і Слова Божого? Давайте подумаємо про це. Чи існує взагалі християнська модель патріотизму? Чи існує взагалі поняття християнського патріотизму? Християнський патріотизм, як на мене, це перш за все любов християнина до Бога, яка виражається в любові до своєї країни і в служінні своєму народу. Це і є небесний патріотизм, християнський патріотизм. І таке служіння ось таких патріотів, воно вкрай необхідне у такі визначальні епохи, яку переживає сьогодні Україна. Такі християни потрібні народу в часи потрясіння. Ви знаєте, я подумав, якщо, якщо би про це говорили і дискутували, наприклад, в Південній Кореї або в Ізраїлі, то, напевно, більшість християн, взагалі, членів церков, не зрозуміли, а в чому проблема? Про що ми маємо спорити чи дискутувати? Чи має християнин в Південній Кореї бути патріотом своєї країни або єврей в Ізраїлі? Навіть якщо він християнин. Я відвідував і Південну Корею, і Ізраїль, і скажу вам, що для них ця тема зовсім зрозуміла. Бо історія їхнього становлення, розвитку і всіх тих благословень, які мають ці народи, однозначно говорить про те, що християни займали і займають досить активну позицію в житті суспільства, і через це країни змінювалися. Ізраїль має свій вектор, я думаю, що це окрема тема, але якщо ми візьмемо, наприклад, Південну Корею і Північну Корею, ви побачите величезну різницю між цими двома Кореями, які, власне, є одним народом. Християни не ведуть цих дебатів.
До чого мотивує нас сьогодні Дух Святий в служінні нашій країні? Чи готові ми служити як громадяни неба на землі? Чи варто нам сильно дбати про нашу земну батьківщину тоді, коли наші імена записані на небесах? Євангельська модель патріотизму, вона завжди має запит в країні, особливо такі, як наша, яка прожила тридцять років в свободі, купалася в мирі, насолоджувалася цим миром і навіть не думала, що за свободу і таке благополуччя потрібно платити важку ціну. І диявол нам нагадав, що потрібно платити. Слово Боже говорить про те, що патріотизм – це справді любов до своєї батьківщини. І уявіть собі, якщо ми маємо громадянство небесне, Бог залишає нас служити на цій землі. А це означає, що християнський патріотизм, він ще сильніший, ніж просто патріоти, які є в Україні. Чому? А тому, що ми говоримо не тільки про добробут країни, про її незалежність, про мирне існування і розбудову цієї країни. Ми говоримо про особисте відродження кожної людини, про відродження всього народу. Ми молимося про це, про навернення людей до Бога. Тоді справді ці всі благословіння тривалими будуть в історії одного народу, тому що люди навертаються до Бога. Це і є наш патріотизм. Це є наше вболівання і сильна любов. Так як казав апостол Павло про євреїв, своїх співвітчизників, що я заради них готовий, щоб вони пізнали Христа, готовий сам бути відлучений від Христа. Ось яка велика любов. Навіть тоді, коли люди цього не приймають, він бажає цього. І, звичайно, християнська модель патріотизму, вона якраз основана на вірі в Бога. Вона сповідує цю цінність відродження кожної людини персонально і проголошує необхідність духовного відродження всієї нації, християнських цінностей, християнської моралі, поширення вчення Ісуса Христа серед людей. Тоді приходять переміни. І коли ми про це говоримо, ми розуміємо, що християнський патріотизм, він має свої особливості. Тому що, перш за все, він оснований на біблійних незмінних цінностях. Він не залежить від тимчасової погоди зовнішньої, так, зовнішньої кон'юнктури чи якихось світських стандартів. Це і є ознака патріотизму. І коли апостол каже, не любіть світу, ні того, що в світі, і коли хто любить світ, тому немає любові Отця, це говорить про те, що ми не сприймаємо гріховні стандарти цього світу. І ми будемо виступати проти будь-якого гріха.
Якщо сьогодні агресія, вбивство, кровопролиття і все інше є безумовно гріх, гріхами і злом, ми маємо це не любити. І маємо право ненавидіти зло. Так говорить Слово Боже. Це ознака патріотів. Християнський патріотизм відкриває перед людьми вічні перспективи, тому що він не обмежується тільки земним вирішенням якихось проблем, а він відкриває вічну перспективу. Слово Боже каже, Христос вчив на гірній проповіді: шукайте перш за все Царства Божого і праведності Його. Про інше Бог буде турбуватися, додасться вам, Бог благословить вас, але в пріоритеті має бути Царство Боже. І це сутність нашого Євангелія до кожної людини. І її потрібно проголошувати, тому що зміни в серці приводять до перемін в нашому оточенні, в нашій родині, в наших сім'ях, на нашій роботі, в наших містах, селах, в нашій країні. І християни таким чином говорять про те, що вони дбають про міста і села, в яких вони живуть. Християнський патріотизм, він може навіть вступати в конфлікт з національними інтересами країни, якщо нація чи влада відступає від Бога. І там, де йде порушення Божих законів, ми слідуємо цьому правилу, яке колись проголосили апостоли, стоячи перед Синедріоном, вони казали, чи справедливо перед Богом більше слухати вас, ніж Бога. Коли йдуть певні відхилення в житті суспільства, церква, як сіль і світло, дає цьому оцінку і повертає людей до Бога. І це наш християнський патріотизм. Бо ми проголошуємо ці речі і говоримо істину для того, щоб прийшло зцілення на нашу землю. Так роблять християнські патріоти. Християнський патріотизм є нічим іншим, як проявом Божої любові кожного християнина до свого народу. І ми проголошуємо не просто національні цінності, а наднаціональні, моральні, вічні цінності для своєї країни і для усіх народів. Тому наш патріотизм і національний, і міжнаціональний. Ми проголошуємо панівну роль Ісуса Христа, важливість і вічність Його вчення. І тому відроджені люди дбають про те, щоб в першу чергу про це чули їхні співвітчизники, наше покоління. Як виявляється християнський патріотизм?
Перш за все, в любові до нашої країни через наше пророче служіння. Церква є пророчий Божий голос для свого народу. Пам'ятаєте, Бог вибирав в Ізраїлі час від часу, особливо в, в періоди відступництва пророків. Наприклад, Єремію чи Єзекіїля. І він каже до пророка Єремії, що я тебе посилаю. Не кажи, що ти молодий, бо все, що я тобі скажу, ти їм скажеш. Не бійся їх. Він каже пророку Єзекіїлю, іди і скажи їм, будуть вони тебе слухати чи ні. Вони народ твердолобий. Вони тебе навіть не, не захотять слухати, але вони мають знати, був пророк між ними, який говорив Слово Боже. Тому християни розуміють особливості нашого часу, і це їхня пророча здібність. Християни розуміють, що відбувається глобально в світі. Християни розуміють, що Бог хоче сьогодні від церкви і від кожної людини. Християни є екзегетами нашого суспільства, і церква – це є той діагностичний центр, так? Експертний центр світу, який говорить точно, яка наша погода сьогодні, які тенденції, які небезпеки, виклики, як долати це. І це все включає в себе якраз ось цей наш християнський патріотизм. Ми боремося за зцілення нашої нації, нашого народу і нашої країни. Перш за все. Ми народилися тут. Це зона нашої відповідальності. Це означає, що Бог діє через нас. І тому ми розуміємо історію, беремо уроки із минулого і використовуємо в наш непростий, важкий час. Пророче служіння. По-друге, молитовне заступництво за країну. В різний спосіб, по-різному впродовж уже одинадцяти років, четвертий рік повномасштабної війни, ми звершуємо молитви. І за Словом Божим, як казав апостол, насамперед прошу, щоб звершували молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів, за тих, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям, у всякій побожності і чистоті. Це добрий до вподоби нашому Спасителю Богу. Зазначте, молитовне служіння, молитовні марафони, пости й молитви, національні дні молитви на рівні України, на рівні якогось окремого регіону, міста, села. Церква залишається в цьому подвижництві молитовному, і Бог багато чого зробив. Це ознака християнського патріотизму.
Ми не просто вболіваємо, ми є частиною цієї битви. Або ми говоримо про моральне виховання через впровадження християнських цінностей в життя нашого суспільства. Чи то в школах, чи інститутах, університетах, виховання в дитячих садочках, виховання в сім'ї, сам інститут сім'ї, ствердження цього інституту, моральні правила і закони, які приймаються на рівні нашого парламенту. Або якщо це аморальні, антихристиянські, ми підкреслюємо, що це негідно, це неприйнятно для нашого суспільства, це ознаки християнської активності і патріотизму. Захист наших основних прав і свобод. Свобод людини, просто людини, яка має право на свободу совісті, віровизнання, на свободу зібрань, на свободу слова. І згадуючи минуле, що відбувалося в історії християнства, в історії інших народів і країн, ми сьогодні говоримо, що в Україні ми відстоюємо саме таке право свободи. У нас немає питання, яка різниця. Ми бачимо, як скорочуються свободи, релігійні свободи на окупованих територіях України, де прийшли так звані освободителі. Які правила прописуються сьогодні? Як сьогодні понівечено право людини вільно вірити в Бога. І християнські патріоти піднімають свій голос заради того, щоби світ чув переслідування, утиски, вбивства, обмеження. Це те, що відбувається там, де скорочуються свободи. І християни стоять за, за те, щоб свобода тривала. І, звичайно, християнський патріотизм включає мобілізацію всіх християн до захисту своєї країни в різний спосіб, відповідно їхніх переконань, їхньої совісті. Але ми розуміємо, що це час, коли потрібно протистояти. І пацифісти, і мілітаристи, християни можуть бути патріотами своєї країни, бо вони бачать, яке зло коїться тут. Вони моляться і за інші країни, для того, щоб Бог зупиняв зло, звідки воно суне, щоб Бог дав покаяння тим, хто сьогодні проливає кров. І це ознака патріотизму. І, безумовно, служіння миротворства. Блаженні миротворці, вони синами Божими будуть названі, так говорить Ісус Христос. І тому служіння християн направлено для досягнення спільного блага жити мирно народам в умовах справедливого миру.
Приймати Євангелію, підкорятися Слову Божому, і через це можна досягнути справжнього миру між Богом і людиною і між людьми, між країнами, державами, між народами. Це наше служіння християнських патріотів. Бачите, це одне із, але воно досить важливе. І, і звичайно, служіння милосердя. Тому що волонтерство в різних формах сьогодні, капіланство, душеопікунство, все це зводиться до, до заклику, який ми читаємо в Біблії, не будь переможений злом, але перемагай зло добром. І це час творити добро. Це час сьогодні протистояти цьому. І поки є час, сказано, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. Висновки, які ми можемо зробити. Християнський патріотизм поєднує любов до свого народу і відповідальність перед Богом проголошувати всю біблійну правду людям, навіть якщо вона гірка буває. Християнський патріотизм, він сповідує високі моральні біблійні цінності і сприяє розвитку справедливого миру і морального суспільства. Про це наша молитва і наші зусилля. Християнський патріотизм включає боротьбу із злом, але в той же час виключає різні форми екстремізму, нетерпимості, насилля, агресії, все те, що можна засудити, навіть якщо воно сунить під християнськими гаслами і спасіння християн. І християнський патріотизм є вираженням найвищої любові агапе, відроджених людей в цьому світі, коли вони навіть своє життя покладають за це. Так говорить Слово Боже. Тому кожен християнин в часи війни покликаний відповідально, чесно, сміливо служити в сучасному контексті, розуміти біблійні причини воєнних подій, засудити війну як демонічне явище, яке поширюється через людей, які служать сатані, протистояти всякій агресії зла і перемагати через служіння свому зраненому народу, для того, щоб Бог зупинив, благословив і послав свій мир. Чи існують християнські патріоти? Чи ви є одним із них? Свідомі християни на більшості території України залишаються в цій духовній битві, яка обов'язково закінчиться перемогою Ісуса Христа. Нехай так і станеться. Божих нам благословень.